Radio UA Chicago.
Державний секретар США Ентоні Блінкен уперше допустив, що Росію може бути визнано державою спонсором тероризму. Так він відповів "ніколи не кажи ніколи" на питання про можливе визнання РФ. Заява Блінкена прозвучала під час дискусії з сенатором-республіканцем Ліндсі Гремом, який наполягав на необхідності проголошення Росії державою спонсором тероризму. Ми ж усі тут хочемо, аби Китай не допомагав Росії, правильно? Маю ідею. 100 американських сенаторів запропонували, аби ми оголосили Росію державою спонсором тероризму, аби утримати такі країни, як Китай, від надання їм зброї, згадав Грем. Минули місяці, а нічого не сталося. Пане державний секретарю, ви мені дуже подобаєтесь, та ви ж ніколи не оголосите Росію державою спонсором тероризму, чи не так? Спитав він. На це голова американської дипломатії коротко відповів: "Ніколи не кажи ніколи". Далі в дискусії з сенатором Блінкен зауважив, що, на його думку, вже запроваджені санкції, повноваження, які має США, змогли утримати Пекін від військової допомоги Москві. Визнання Росії державою спонсором тероризму призвело б до міжнародної ізоляції Москви, і, власне, це б змусило США обірвати всі дипломатичні зв'язки з цією країною.
Radio UA Chicago.